На війні загинув Юрій Глодан, чоловік, який втратив дружину та тримісячну донечку через ракетний удар Російської Федерації по Одесі. Про те, що Юрій загинув на фронті, повідомив його колега Олександр Яковенко, який є співвласником кондитерської в Одесі, де раніше працював чоловік. Згадуючи трагічний день, коли Юрій втратив сім'ю, Олександр розповідає, що Великдень у дві тисячі двадцять другому році був першим вихідним кондитером. Чоловік проводив час з сім'єю, вийшов в магазин, а коли повернувся, його світ був зруйнованим. Тоді ракета Р Ф поцілила у будинок, де жила сім'я Юрія. Трагедія забрала життя трьохмісячної доньки Кіри, її мами Валерії та бабусі Людмили.
Весь мир просто перед глазами, он, он вчера просто умер, он, он был убит российской ракетой. Я плакал от счастья, когда у нас родилась доченька. И просто сейчас, ну, мне очень сложно осознавать то, что моей доченьки уже больше нет. И моей, и, ну, и жены, и тещи. Я просто их не успел вывести. Ну, там все, там все разрушено. Там, там, раз, там разрывало бетон, а тем более, раз, ну, тем более раз, ну, раз, разрывало тела. И от этого еще больнее. Мне это уже не нужно. Это деткам, может, кому-то нужно.
Після трагедії чоловік вступив до лав Збройних сил України. Юрій казав, що іншого шляху для нього немає. Він разом з побратимами стоїть на захисті своєї батьківщини, її свободи та незалежності. За кожну дитину і родину. Його мотивували і надихали хлопці, сповнені хоробрості, мужності, професійності, що сміливо йдуть в бій за свій дім, за сім'ю, яка чекає вдома, і за світле майбутнє, яке потрібно виборювати. Юрій Глодан загинув у бою. Його тіло впізнали по хрестику. Тепер він воз'єднався зі своєю сім'єю. Світла пам'ять герою.